Вітаю вас на демоділянці 2023 від компанії «АВС Стандарт». На демоділянці у нас тут буде 17 гібридів наших, от іменно, ну, тобто, що ми за ними контролюємо. Будуть ще тут Лідеа, Сингента, Піонер, Лімагрен. Ну, тобто це багато-багато-багато відео. Від українських виробників будуть компанія Агроритм, Еліта Селект, Євросем, Югагролідер, Артагра, буде лістити компанія і буде йти компанія Демаркус. На зараз ми показуємо вам гібрид Берекет. В ньому заложений потенціал 49 центнер з гектару. Олійність бажана, якщо складатиме 49%. Берекет отак от виглядає на полі на 22 вересня. Що можна сказати? Та знаєте, що сказати? Краще хай покаже бункер, тому що сказати, що тут якийсь такий вид був у соняшника, не дуже скажу. То, що сформована шляпка є, але не дуже вона така завелика, як би казалось на самому ділі. Но все покаже бункер, і чорне золото вже буде мріяти про те, щоб здати його хоча б по 10 тисяч за тонну. На зараз ціна складає від 7 до 7,5 тисяч за тонну. Це на 22 вересня. Це дуже, як сказати, на українській мові не знаю, але скажу на русській, плачевно. Це дуже плачевно для українського аграрія, тому що знімати відео — це одне, а моніторити і економічну доцільність цих от іменно моментів — це друге. Тобто, з вами компанія «АВС Стандарт», коментуйте, ми завжди, завжди вам вдячні. Якщо підпишетесь, будемо теж вдячні. Лайкайте. Слава Україні, героям слава!